Слава Україні! Розпочалася тисяча сто сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник шість разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Глибоке та в бік Високої Яруги, Довгенького і Кудіївки. На Куп'янському відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Піщаного та в районах Загризового і Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, намагався просунутися у районах Рідкодуба, Колодязів і в напрямках Новоплатонівки, Новосергіївки, Ольгівки, Греківки, Нового Миру, Зеленої Долини. На Сіверському наші захисники відбили три штурми окупаційних військ поблизу Білогорівки, Григорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському зафіксовано дев'ять боєзіткнень у районах Часового Яру та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак у районах населених пунктів Торецьк, Кримське, Диліївка, Кліщівка та в напрямку Білої Гори. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят п'ять штурмів агресора у районах населених пунктів Малинівка, Нова Полтавка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Лисівка, Мирноград, Троїцьке, Новосергіївка, Удачне, Новоолександрівка, Андріївка, Промінь, Котлине, Котлярівка, Троїцьке і в напрямку Зорі, Новосергіївки, Попового Яру, Старої Миколаївки. На Новопавлівському напрямку було двадцять три атаки поблизу населених пунктів Богатир, Костянтинопіль, Привільне та Вільне Поле. На Оріхівському агресор провів три наступи у районах Малих Щербаків, Новоандріївки і Степового. На Придніпровському – одну. На Курському напрямку підрозділи Сил оборони України вчора відбили чотирнадцять атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав дванадцять авіаційних ударів із застосуванням вісімнадцяти керованих авіабомб, а також здійснив двісті тридцять шість артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема вісім із реактивних систем залпового вогню. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах шістдесят авіаційних ударів, скинувши дев'яносто сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч чотириста обстрілів, із них сто шість із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження дві тисячі дев'ятсот дронів «Камікадзе». Тим часом за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та ще одну іншу важливу ціль російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто осіб. Також українські воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять дві бойові броньовані машини, тридцять шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сто двадцять три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та сто шістдесят шість одиниць автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!